Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавими словами. У нашій українській мові є слова близнюки. Вони звучать однаково, але мають дуже різне значення. Ось, наприклад, ключ для замка, гайковий, ключ пташиний, ключ скрипічний. Правда ж цікаво? Ну що, тоді продовжуємо далі. Ручка. Ручка для письма, ручка для дверей, ручка дитяча, ківі. Є ківі-фрукт і ківі-пташка. Кран. Кран для води, кран для будівництва. Гребінець. Гребінець для розчісування і гребінець у півника. Перо. Перо пташине та перо для письма. Вушко. Вушко у дитини, вушко у голки. Вівсянка. Вівсянка пластівці і вівсянка пташка. Коса у дівчини. Коса – інвентар для того, щоб косити траву. Місяць на небі і місяць у календарі. Лист. Рослини. Лист поштовий. Лава для сидіння. Лава у вулкані. Лисичка тварина. Лисичка грибочок. Наша українська мова дуже красива, мелодійна та багатогранна. А я вам, дітки, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!